П'ять з половиною тисяч декларацій подали цьогоріч мешканці Прикарпаття. Загалом ними задекларовано понад один мільярд шістсот мільйонів гривень доходів, отриманих у попередньому році, і відповідно буде сплачено понад вісімдесят мільйонів гривень П Д Ф О та військового збору. Традиційно, кажуть податківці, серед лідерів декларування – громадяни, які отримали дохід у вигляді спадщини.
Від них надійшло майже шістсот декларацій з сумою доходу майже сто двадцять три мільйони. М, е, Десь п'ятсот тисяч прикарпатців відзвітували про продаж рухомого нерухомого майна. Також тут вони задекларували п'ятдесят один мільйон гривень. І від здачі в оренду нерухомого майна прибутки отримали чотириста сімдесят сім громадян на суму вісімнадцять мільйонів. Також задекларований інвестиційний прибуток в сумі більше як сто п'ятдесят мільйонів гривень, п'ятдесят п'ять фізичних осіб і дев'яносто дев'ять осіб задекларували дохід, який отриманий за межами України і складає триста одинадцять мільйонів гривень.
Крім того, шістдесят осіб цьогоріч задекларували доходи понад один мільйон гривень. Серед них тридцять два мільйонери є мешканцями Івано-Франківська.
На загальну суму дев'ятсот дванадцять мільйонів гривень. Е, Від декларації мільйонерами своїх доходів до бюджету надійде шістдесят мільйонів гривень податків і зборів.
Також податківці нагадують, громадяни можуть скористатися правом на отримання податкової знижки за витрати, які вони понесли у дві тисячі двадцять другому році, та до кінця року подати декларацію про доходи. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».